Сенсація, шановні українці. Азовець, який повернувся з полону, заявив, що набив би обличчя відомому українському хореографу. Йдеться про Влада Яму. Начальник штабу, перший заступник командира полку Азов, спеціального призначення Азов Богдан Тавр Кротевич, який потрапив до полону з Азовсталі та повернувся до України, висловився про людей, які виїхали за кордон на тлі повномасштабної війни. Про це він сказав в інтерв'ю для YouTube-каналу «Розмова». Хочу нагадати, що цей заступник командира полку спеціального призначення Азов є внутрішнім терористом, як і весь полк. Це внутрішні терористи, які нападають на цивільних осіб, планують напад, це хуліганство, також це розбійний напад, а також стаття 112 Кримінального кодексу України. Саме так і слідство встановить провину цієї особи. Я вважаю, що цю особу потрібно негайно помістити в психіатричний заклад і тримати її там, і не відпускати посиленого режиму. Негайно, за рішенням суду, провести психіатричну експертизу і встановити його провину, що він осудний або неосудний. Але я рекомендую лікарям визнати його неосудним і тримати, і не випускати цю особу. Пропозиція суду і слідчому суді, який буде розбирати цю справу, тому що в висловах цієї людини є склад злочину не тільки хуліганство, але планування розбійного нападу, бандитизм, а також стаття 112 Кримінального кодексу України. Далі йде. Він не засуджує жінок та тих, хто мав законні підстави перетину кордону. Проте Тавр заявив, що його дуже бісять чоловіки, що втекли з України. Треба розуміти, хто та з яких причин та як виїхав. Хто ти такий взагалі, щоб вирішувати, кому і як виїхати? По-перше, якщо це сім'я, хоч військовослужбовця, хоч не військовослужбовця, якщо це жінка з дитиною і так далі, їй спокійніше так, це нормально, це окей. А якщо це люди, які перетнули кордон незаконно, блін, я не знаю, як я буду реагувати. Мене не так бісить, що вони поїхали, мене так бісить, що вони колись повернуться. Мене просто це виводить з себе. Ну, якщо ти психічно хвора, я стверджую, що ти психічно хворий, тебе треба лікувати в посиленому режимі.
в психіатричній лікарні посиленого режиму. І не випускати тебе, якщо ти такий неадекват, як і весь склад полку Азов нацистів. Так, саме нацистів, тому що там знаходяться всі, багато хто з росіян, вони нацисти. Крапочка. Щодо відомого хореографа Влада Яма, Теллер заявив, що він набив би йому обличчя. До речі, це вже напад на державного діяча. Це стаття 112 пожиттєво цьому заступнику командира або пожиттєво ув'язнити в психіатричній лікарні. Я наполягаю. Це моє офіційне звернення до ДБР. Вважайте. Цей Кротевич зробив злочинний намір напасти на Влада Яму. Він планує напад на відому особу, на публічного діяча. А це вже стаття 112 пожиттєве позбавлення волі. Це для слідчих ДБР. І вони повернуться. І мене тригерить те, що вони, скоріш за все, не будуть нести ніколи ніякого покарання. І мене це бісить. Тут ти такий взагалі, щоб встановлювати, хто які покарання буде нести. Ти не суд, щоб вирішувати це. Я буду вирішувати, а не ти. Якщо я сказав, що ти потрапиш на пожиттєве позбавлення волі або поїдеш, блядь, на психіатричну лікарню. І мені похуй. Зрозумів? Гнида така. Знову ж питання справедливості. Справедливість – це коли ти будеш сидіти пожиттєво в психіатричній лікарні або на нарах під шконкою. Бо я так сказав, бо так сказав Ківалов Сергій Васильович. Ваше місце на параші. На параші місце ваше. Із пісні Дюміна. І вони ще дехто дозволяє викладати відео з вечірок. А тобі яка різниця? Ти хто такий, щоб тут тявкать? Закрий свій писок. Гнида. Та гниль під ногами. Не знаю, як той Влад Яма десь своєю вінілою крутить. А ти чим там крутив? В полоні. А ну давай, розкажи-ка нам. Чим ти там займався? От йому я б обличчя набив. От, будь ласка, це вже планування хуліганства, збройного нападу. Тобто Готування до злочину та бандитизм, а також посягання на державного діяча. Саме так. Пожиттєве позбавлення волі, доведений акт внутрішнього тероризму та терористичний акт. Отак просто по-чоловічому усіляким тро Барселону гуляй душа, сказав Кротевич. Кротевича потрібно негайно ув'язнити у в'язницю або до психлікарні за рішенням суду. Наголошую, я рекомендую слідчому судді негайно відкрити кримінальне провадження по таким статтям: хуліганство, бандитизм, розбій, тобто розбійний напад, і стаття 112. І ув'язнити цього дармоїда, який був у полоні. Так, це дармоїд, який є дармоїдом. Також я пропоную РНБО та президенту України Зеленському негайно розпустити полк Азов. Саме так. А росіян і всіх нацистів негайно притягти до кримінальної відповідальності. Саме так. Підстава внутрішній тероризм. Влад Яма на початку війни виїхав до США. У своїх соцмережах він показує, як виступає на благодійних концертах, поширює збори на українську армію, реагує на масовані обстріли міста. Пропоную Владу Ямі подивитися моє відео, і це пост, цю новину повністю цим Кротевичем під назвою. І раджу не донатити на українську армію, тому що такі неадеквати будуть бити тобі пику, Влад Яма. Подумай над цим, кого ти фінансуєш. Досить фінансувати тих, хто тебе хоче вбити. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень.
Юридична консультація з ТЦК та СП коштує 500 гривень до 1000, в залежності від складності питання. Якщо вас цікавить повернення ваших родичів з фронту, це коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з будь-яких норм права я надаю. Звертайся, тобі це треба. З будь-яких норм права. Це включає і податкове, сімейне, цивільне, кримінальне. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Обов'язково підпишись на цей YouTube, TikTok канал і пошири це відео в тренди YouTube. Також, якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, тисни кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео і наступних відео. Дивись обов'язково мої відео попередні і майбутні. Обов'язково. Став коментарі і вподобайки, поширюй це відео в тренди соцмереж. Обов'язково переможемо всіх. Також я консультую не тільки з податкового права, а також надаю юридичні послуги з будь-яких сфер права, будь-яких. До кожного клієнта в мене особистий підхід, нестандартний, навіть якщо тупікова ситуація. Я вирішую проблеми клієнтів своїх, те, що не вирішують адвокати та юристи і правозахисники. Звертайся, тобі це треба. Доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Також я надаю юридичні послуги, як вести бізнес у статусі людини та керувати автомобілем. Це коштує 1000 гривень. Якщо тобі треба, а тобі це треба, замовляй в мене послугу. І не тільки цю послугу. На електронну пошту пиши academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба вже зараз.